Підтримувати, допомагати та реадаптувати. В Україні стартував відбір на посади фахівців із супроводу ветеранів війни. Їхнє завдання – полегшити процес інтеграції військових у цивільне життя. Як це виглядатиме на практиці, наша Ольга Бабенко дізнавалася.
Я усвідомив, що я дуже багато часу потратив на те, щоб соціалізуватися.
Пан Любомир – ветеран російсько-української війни. Кордони України він захищав ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення знову повернувся до лав Збройних сил. Нині ж допомагає захисникам, які повертаються з фронту до цивільного життя.
Ми допомагаємо йому отримати пільги соціальні, якщо потрібна реабілітація, пошук роботи, написання грантів, також, можливо, здобування, перекваліфікація, здобування нової освіти, ну і, власне, взагалі соціалізація.
Любомир Кашуба тепер ще й фахівець з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Таку державну ініціативу в Україні впровадили наприкінці минулого року, аби створити місток між захисниками, громадою та різноманітними структурами. Підтримувати військового на всіх етапах його повернення до цивільного життя – це основне завдання фахівців із супроводу ветеранів.
Багато хто вперше є ветераном, і коли він повертається з війни додому, він, ну, не кожна людина, не кожен ветеран розуміє до кінця, які йому пільги потрібно, куди йому звертатися, куди йому подавати якісь певні документи. І для того, щоб не тратити час цього ветерана, щоб він не ходив, не блукав різними установами, от, власне, фахівці супроводу, вони допомагають. Вони якби координатори.
На Прикарпатті фахівців із супроводу ветерана уже майже три десятки. Працюватимуть вони на базі комунальних закладів у громадах, зокрема й в Івано-Франківській.
В нас на базі нашого комунального закладу «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради станом на сьогоднішній день е, наразі є тільки двоє фахівців супроводу ветерана. Е, ми поки що впровадили тільки дві посади, тому що, скажімо так, це нова посада, нові обов'язки цих посад, і ми ще до кінця не розуміємо, наскільки вона буде користуватися попитом, наскільки вона буде потрібна для населення, для ветеранів, їх сімей.
І у кожного є посадові обов'язки.
Фахівець – це насамперед та особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам і сім'ям полеглих героїв. Що входить в функціональні обов'язки? Насамперед, це є інформаційний супровід та підтримка, консультація щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надання юридичної допомоги.
Однак стати фахівцем із супроводу може не кожен. Для цього необхідно відповідати певним критеріям.
Фахівцями супроводу ветерана вони повинно, повинні мати певну освіту, не нижче бакалавра, повинна бути комунікабельна людина, повинна розуміти потреби Є- Повинна е, розуміти послуги, які повинні будуть надані е, ветерану, з якими він звернеться.
Щоб зайняти вакантне місце, передусім необхідно подати заяву через платформу «Е-ветеран», далі пройти тестування та очікувати підтвердження. Якщо результат успішний, майбутній фахівець проходить десятиденне навчання.
На базі університету нафти і газу створений центр ветеранського розвитку, де проходило навчання десять наших фахівців супроводу ветерану. Цих десять фахівців – це фахівці статусні, тобто це є ветерани війни, це є учасники бойових дій і члени родин загиблих захисників і захисниць України. В кінці грудня вони пройшли навчання, курс навчання і зараз отримують сертифікати згідно закінч... згідно прослуханому курсу.
Загалом в Україні планують підготувати та працевлаштувати понад одинадцять тисяч фахівців із супроводу ветеранів.